Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, а це мій відгук на роман, який розповідає про мистецтво в тоталітарній системі. І це "Життя деінде" Мілан Кундера. У своїх творах Кундера, і так саме Кундера, бо я 150 разів провірила наголос, створює незалежний світ, який постійно аналізується з філософської точки зору. Але неможливо віднести письменника до якоїсь конкретної філософської школи. Твори Мілана є наслідком розчарування в лівому березі комунізму та захоплення західноєвропейською літературою. Аби зрозуміти твори Кундери, варто розібратися, як Кундера-комуніст став Кундерою не комуністом, з його важким багажем і, звичайно, завжди присутньою меланхолією. Кундера належить до унікального покоління, яке виросло, споглядаючи боротьбу двох режимів – нацизму та комунізму. Тому не дивно, що, родившись у 1929 році, він став прихильником комунізму. Однак, власне, чехословацького, а не якогось іншого. Найперша книга Кундери вийшла в 1953 році, в добу буйного сталінізму. Це була така колекція ліричних поем "Людина, дикий сад". В той час Кундера захоплювався комунізмом, і всі ці поеми були вистроєні саме на ньому. Саме тут ми вже бачимо схожість самого письменника з головним героєм його книжки Яромилом. Про це в одному зі своїх листів розповідав Вацлав Гавел. За його словами, Чехія шукала власний шлях, який не належав ні до Західної Європи, ні до Радянського Союзу. І осягнути всі ідеї так званого комунізму та і, на мою думку, його недоладності допоможе роман "Життя деінде", який вперше побачив світ у 1975 році за кордоном у Франції. Автор зумів настільки вдало побудувати цю книгу, що читач, сам цього не розуміючи, занурюється в історію разом з головним героєм та письменником. Адже життя Яромила, про якого я розповім пізніше, переплітається з філософськими думками самого Мілана. І такий рівень занурення в сюжет повністю захоплює в собі читача. Цей роман як заклинання. В ньому Кундера відриває всі залишки своєї дитячої захопленості до комунізму. Він висловлює думку, що ліричні герої не можуть вдовольнити потреби реальності. Адже в ліричній поезії не потрібно щось обґрунтовувати. Кожне твердження є правильним, адже воно є красивим. Яромил, про якого йдеться в творі, молодий поет-лірик, який контролюється жінками, не може постояти за себе та озвучити свою власну думку, перетворюється на конформіста та помирає, навмисно застудившись. Це перший роман, після якого Кундера став забороненим письменником. Після цього ж він усвідомлює, що не зможе більше писати та публікувати твори на батьківщині.
Що ж моєї думки до цього роману? Я почну з того, що я просто ненавиджу головного героя. На цьому, в принципі, можна було і закінчувати, але давайте я вам все ж таки все обґрунтую. Це історія про два види людей: ті, які йдуть проти системи, і ті, які навічно залишаються в ній. Коли ти читаєш цю книжку, ти розумієш, наскільки було важко людям, думки яких хоча б трішечки відрізнялися від інших. Наприклад, я собі відмітила один такий геть неприємний момент, а саме тоді, коли дівчина Яромила, Руда, як він її в принципі називав, адже її імені в цій книжці й немає, зустрічається з ним і каже, що її брат планує виїхати за кордон, ну, коротше кажучи, втекти з країни. Що ж ви думаєте, зробить головний герой? Адже брат Рудої – це важлива людина його коханої. Сумнівався, він йде в так звану поліцію, здає цього брата, після цього дівчину і її ж цього брата арештовують. Що сталося з ним, я, на жаль, вже не пам'ятаю, але Руда змогла вийти з в'язниці лише тоді, коли помер сам Яромил. В кінці книжки нам розповідають, що в'язниці її катували, і не тільки. Зате сам Яромил, після того, як її арештували, відчував гордість за те, що він зробив. І думав, що через цю його поведінку вона неодмінно буде кохати його ще більше. Ой, і я ще забула сказати, що він називав дівчину потворною і в пориві кохання та злості бив її доти, доки вона на колінах не просила в нього прощення. Ще такої злості до головного героя я не відчувала ніколи. Ще такої радості, коли він загинув, я теж не відчувала. Як він загинув, то взагалі окрема історія. Адже його запросили в будинок, там, де проводилася вечірка у митців. Проте думка бідного хлопчика не зійшлася з думкою багатьох, його просто вишвирнули на сніг. В той вечір було дуже холодно та зимно, а його пальто було в приміщенні. Він, вирішивши, що така смерть це гідно, сидів в снігу доти, доки не закінчилась вечірка. А після взяв пальто, повернувся додому і отримав запалення легень. Для цього він і помер. Звичайно, ця книжка теж не виражає ніякого співчуття до головного героя, і я його теж не відчуваю. Адже протягом цілої книжки, заради думки багатьох, він зраджував справді вірних йому людей, які показували йому світ, проте він забув за них, поглинувшися ідеологією комунізму. Як я вже говорила раніше, ця книжка допоможе вам дізнатися про життя людей, які йшли проти так званої ідеології, і про те, наскільки ж важко їм жилося. Я не знаю, чи можу рекомендувати цю книжку, адже деколи її було читати до болю важко. Та тим людям, які хочуть поцікавитися історією Чехії в добу сталінізму, комунізму та соціалізму, варто цю книжку переглянути.
Цей відгук є ні позитивним, ні негативним, тому що я і не осуджую, і не поділяю філософію автора. Але цьому є місце в історії. А на сьогодні в мене все. Я дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити мені вподобайку, підписатися на мій канал і до зустрічі в наступних відео.